Готові? Увага! Руш!
Ось так у Кременчуці стартувала команда зі спортивного орієнтування у змаганнях міського етапу в рамках програми «Пліч-опліч всеукраїнські шкільні ліги».
Це важка фізична робота, бо треба швидко бігти і в цей час думати. Дуже динамічні змагання, я думаю, що нашим дітям зайде.
дев'ятнадцятого лютого у парку Миру чотирнадцять учасників знаходили контрольні пункти на місцевості та відмічали їх компостером на карті.
Змагання – це взагалі круто. Мені подобається те, що тут на орієнтуванні там точки пособирати, воно, ну, дає змогу орієнтуватися в просторі навіть без карти.
Це мій перший раз. Це так, мені дуже все сподобалось. Цікаво щось самому шукати, типу перемагати.
Вітаємо команду «Даман Гірський» Кременчуцької гімназії номер двадцять вісім, яка з цього виду спорту незабаром представлятиме наше місто на наступному районному етапі. Дмитро Цирюльник, Віктор Петров, Кременчуцькі новини.